Брати і сестри, я теж прочитаю уривок, який нагадує нам ту подію, яку ми згадуємо сьогодні з Євангелія від Луки, розділ перший, з двадцять шостого по тридцять восьмий вірші. Я думаю, що думки, якими буду ділитися, вони частково перегукуватимуться з тими думками, які вже Максим висловлював, тому що, слухаючи Максима, я підловив, що деякі тексти, ну, не ці саме, а паралельні у нас, ну, однакові. <laughs> Тому так. На шостий місяць був посланий ангел Гавриїл від Бога в галілейське місто під назвою Назарет, до діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип. Звали ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». Вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати, що значить це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благовоління в Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде званий Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як це буде, коли я чоловіка не пізнала?» Ангел сказав їй у відповідь: «Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, тому і святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим. Ось он і Єлизавета, твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина в своїй старості, і вона вже на шостому місяці. Бо для Бога нічого не буде неможливим». Марія сказала: «Ось я, раба Господня, хай буде мені за твоїм словом». І ангел від неї пішов. Друзі, <clears throat> на що хотілося б звернути нашу увагу? Мені дуже подобається назва цієї події, або свято, як ми називаємо, Благовіщення, тобто добра вістка, добра новина, Євангеліє. Взагалі, чому ця новина, яку сповістив ангел, названа доброю? Більше того, друзі, вістка про Ісуса Христа найважливіша звістка взагалі, яка будь-коли лунала на цій землі. Найважливіша. Ми з вами живемо в час інформації, доступу до інформації. Настільки проінформованого і обізнаного покоління, як тепер, я думаю, ще на землі не було. Такого доступу <coughs> до інформації, як ми з вами, не мало жодне покоління перед нами. Ну, навіть ще коли відкинемо, ну, двадцять п'ять-тридцять років тому, коли, наприклад, такі, як я, люди ще вчилися в школах чи там у навчальних закладах, ем, Більшість, хто хотів навчитися, сидів у бібліотеках, копався в книжках, так же, Максим? Шукали, щось десь викопували, докопували. Сьогодні цього не потрібно робити. Чому? Сьогодні маленький пристрій, який вміщається в кишеню, відразу переносить тебе куди хочеш. Хочеш, цікавить тебе географія? Будь ласка. Цікавить тебе політика? Будь ласка. Цікавить тебе економіка, чи, можливо, фізкультура і спорт, чи ще будь-що, будь-яка інформація. Легким дотиком е, на твоєму агрегаті цьому, і ти відразу отримуєш, що потрібно, що хочеш і що не хочеш, і що не потрібно також. Але, попри все це, попри величезну кількість інформації, яка сьогодні міститься на різних носіях, яка сьогодні є доступною для людей, вістка про Ісуса Христа залишається найважливішою і найактуальнішою. Я згадую один випадок, колись я ще, будучи молодим віруючим, після одного із святкових зібрань повертався додому. І у нас була квартира в будинку. І я підходжу до свого під'їзду, дивлюся, сидять сусіди, ну, двоє, батько і син. А я знав, що їхня там дружина відвідує одне зібрання. От вони мене побачили і кажуть, ну, слухай, сідай коло нас, а вони вже трошки підігріті були, сідай коло нас, розкажи щось новеньке. Я кажу, що ж вам розказати? Ну, щось новеньке. Ну, кажу, новеньке – це те, що Христос воскрес, якраз Пасха була. Вони кажуть, а ні, це ми знаємо. Ти нам щось новеньке розкажи. Я кажу, так це найновіше, найсвіжіше і найважливіше. Ні, це ми знаємо. Ну, кажу, що вам ще новенького сказати? Ну, кажу, ще, знаєте що? Сказано в Біблії, що п'яниці Царства Божого не вспадкують. Ви знаєте, відповідь, яку я почув від них, вона мене вразила по сьогоднішній день. Я, ну, згадую і не можу спокійно задати. А вони кажуть, а ще написано, ніхто хай не судить вас за їжу і за пиття. А от, друзі, так ми поспілкувалися. <coughs> Я просто до чого? Вістка про Ісуса Христа, вона найважливіша. Чому? Я хотів би назвати кілька аспектів. Взагалі, це теж ем, ну, тема, над якою я міркую, і, можливо, дасть Бог, коли ми закінчимо ту тему, яку почали ще в минулому році, можливо, ми поміркуємо з вами ще і про е, в цьому напрямку, чому саме Ісус Христос є найважливішою постаттю, особистістю взагалі у Всесвіті, в історії і, і, і так далі.
Отже, перша причина, чому ця вістка така важлива, найважливіша? Тому що це вістка або це інформація, яку сповістив людям хто? Бог. Ну, Бог послав ангела, ангел сказав. Тобто це слово від Бога, це слово Творця до свого творіння. Це інформація, яку не можна пропустити повз вуха. Ну, коли людина сидить і е, продивляється якусь стрічку новин чи інформації якоїсь, вона щось її цікавить, вона затримується, що її не цікавить, вона проминає і таким чином фільтрує. Так от, друзі, коли йдеться про інформацію від Бога, її не можна проминути. На ній потрібно зупинитися. До неї потрібно дослухатися, її важливо збагнути, зрозуміти, осмислити, тому що це говорить Бог. Далі. Чому ця вістка важлива? Тому що ця вістка про Ісуса Христа. І виникає логічне запитання. А хто Він такий? Чому саме інформація про Ісуса Христа, звістка про Ісуса Христа, вона має е, зайняти головне місце в моєму житті, в моєму світогляді взагалі? Чому? По-перше, Максим уже цитував цей текст Писання, е, послання апостола Павла до Колосян. <clears throat> Е, перший розділ послання до Колосян, перший розділ, вірші шістнадцятий і сімнадцятий. Зараз я зачитаю. Бо ним створено все небесне і земне, видиме і невидиме, чи то престоли, чи панування, чи начальство, чи влади, все через нього і для нього створено. І він є раніше за все, і все ним стоїть. Друзі, по-перше, вістка про Ісуса Христа важлива з тієї причини, що Христос – це не пересічна людина. Це не пересічна постать взагалі в історії людей. Його не можна ставити в один рівень з найкращими із людей. Чому? Тому що він відрізняється від людей так, як творець від творіння. Так, як творець від свого творіння. Ну, наприклад, люди часто захоплюються якимось винаходом або якимось шедевром мистецтва, але їхнє захоплення, воно знову ж таки має привести їх до кого? До того, хто це зробив. Тобто, якщо це якась картина, яка захоплює своїм, е, своєю яскравістю, підбором кольорів, е, тонкощами, які передає, відповідно, люди в цій картині мають побачити художника, який втілив свої якісь ідеї і думки в ній.
Якщо це якийсь, скажімо, транспортний агрегат, і люди звертають на нього увагу, то вони захоплюються ким? Мають захоплюватися? Конструктором, який це все, ну, придумав, продумав і втілив його у життя. Так от, коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми маємо розуміти, що Ісус Христос є той, через кого і заради кого був створений Всесвіт. І ми з вами в тому числі. Ем... <coughs> Є така пісня, її раніше часто співала молодь, «Все для тебя высшим разумом создано». І от коли брати почали міркувати і прийшли до висновку, що, виявляється, трошки не так. Ну, пісня говорить «все для тебя», мається на увазі все для людини. А Біблія каже, не для людини все було створено. Виявляється, не людина в центрі, не людина є метою творіння. Метою творіння є Ісус Христос. Ісус Христос, через якого і заради якого було все створено, ним і для нього. Тому, коли ми говоримо, що вістка, яку сповістив ангел, вона стосувалася Ісуса Христа, це вістка, яку не можна відкинути і пройти повз неї. Чому? Тому що Ісус Христос – це той, ким і заради якого створено все. І ми, як люди, як творіння, ми повинні усвідомлювати, що знехтувати Творцем, знехтувати тим, заради кого ми з вами були створені, заради кого нам з вами дане життя, навіть фізичне, це вкрай злочинно, це неправильно. Тому ця вістка заслуговує на нашу увагу. По-друге, Ісус Христос, Він не тільки Творець і зміст творіння, а Він і суддя, який має судити живих і мертвих. Він той, який призначений Богом Отцем, який має розглядати справу кожної людини, відповідно, перед яким кожному із нас доведеться стати, перед яким кожному із нас, із людей, доведеться давати відповідь за своє життя. Він той. Друзі, якби ми усвідомлювали, що всі ми, що всіх нас, ну, я зараз, можливо, узагальнюю, слава Богу, тут зібрані люди віруючі, які усвідомлюють це, але в цілому я говорю за нас, як за людей. Якби ми усвідомлювали реальність майбутнього суду і зустрічі із суддею, то, я думаю, особистість судді нас би дуже цікавила.
Нам би хотілося більше дізнатися про цього суддю. Чому? Знаєте, інколи люди, які ну, десь у цій сфері знаходяться, підпадають під суд, яких судять, вони вже знають своїх суддів, вони знають, що від якого судді можна очікувати і, і так далі, з яким суддею можна домовитися, з яким не можна домовитися. Так от Ісус Христос – це суддя, який має судити всіх людей, живих і мертвих. І тому вістка, яку сповістив ангел, вона набуває ще більшого значення і важливості з тієї причини, що ця вістка стосується того, з ким нам, кожному, належить зустрітися, перед ким нам належить стати і кому нам належить давати звіт за своє життя. І наступний момент, що ще стосовно Ісуса Христа. Чому цією вісткою не можна знехтувати? Тому що Ісус Христос – це єдиний Спаситель для всіх людей. Це єдина можливість врятуватися від суду. Це єдиний рятівник. Немає іншого <coughs> імені, даного людям під небом, яким належало б нам спастися, окрім імені Ісуса Христа. І тому сьогодні сказати, ну, це не актуально для мене, це не важливо, ну, є набагато цікавіші речі, краще подивитися от, якийсь чемпіонат е- з якогось виду спорту, або дізнатися, як живуть люди там на якихось е- Багамських островах, чи ще в інших якихось місцях і так далі. Це нам цікавіше. Але, друзі, насправді Ісус Христос – це той, кого не можна обійти своєю увагою. Він єдиний шанс, і не тільки шанс, а гарант, єдиний гарант, найнадійніший для спасіння будь-якої людини. Тому мені би хотілося побажати всім нам, щоб ми були уважними до всього, що стосується Ісуса Христа. Щоб ми не проходили повз ту інформацію, повз те слово, яке Бог говорить до нас. Щоб Ісус Христос, Він завжди викликав нас у наш живий, жвавий інтерес. Щоб нам було цікаво пізнавати Його, пізнавати Його волю, пізнавати Його Слово, пізнавати те, що говорить Бог. Так як сказала Марія, ось я раба Господня, хай буде мені за Твоїм словом. Тобто для неї звістка, яку вона почула, фактично стала підсумком всього її життя до того і платформою для її майбутнього життя. Життя уже з усвідомленням того, що відбувається щось величне, щось надзвичайне, що втілюється Бог у маленькому дитяті. Хай Бог допоможе, друзі, щоб нас з вами захоплювала вістка про нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Молимося. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за Ісуса Христа, за цю звістку, яку Ти і до нас доніс, і даєш усвідомлювати, що це найважливіша, найрадісніша звістка. Я благаю, Господи, допоможи, щоб ми були захоплені Тобою, любили Тебе, любили Ісуса Христа і прагнули пізнавати Тебе, виконувати волю Твою. Поможи нам звіщати про Тебе в цьому світі, який зневажає Тебе, який нехтує Тобою, не усвідомлюючи, що Ти є той, хто насправді можеш ощасливити будь-яку людину. Поможи, Господи, щоб наші уста не замовкали, наші серця палали любов'ю до Тебе. Тобі хвала і слава за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.